Справа в тому, що кримінальна відповідальність за самовільне залишення частини була завжди, вона і є. Просто на певний період народні депутати декриміналізували цю статтю, дозволивши військовослужбовцям після першого випадку вчинення СЗЧ повертатися до військових частин. І це створило певні, як до певної міри позитивні процеси, тому що багато військовослужбовців, які вчинили самовільне залишення частини, повернулися. Це 29 тисяч, наскільки я знаю з озвучених цифр військовослужбовців, вони повернулися до військової служби. Але з іншого боку, це відкрило такий ящик Пандори. Дуже багато військовослужбовців абсолютно безкарно почали залишати військові частини, сидячи вдома, і телефонувати в свої військові частини і казати: ви там лохи воюєте, а я от тут вдома, і в мене все нормально, ніхто мене не переслідує.